Доброго дня, товариство. Сьогодні 22 березня. Чергова пекельна ніч від рашистів і наволочі з параші. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо всім працівникам енергетичної сфери, що відновлюють. Дуже співчуваю родинам тих, хто загинув. Як же ж ці москалі достали? Достали так, що не передати. Треба допомагати Збройним силам. Допомагайте, не скупіться, завжди допомагайте. Бо хто як не ми, і хто як не наші Збройні сили знищить цю гниду, яка паразитує на цілій планеті. Без них буде краще, буде спокійніше, усім буде спокійніше. Навіть ті, хто неусвідомлено підтримують їх, зрозуміють, що без них стало ліпше, легше. І навіть сама планета Земля скаже нам дякую. Тому давайте допомагати. Так, а тепер щодо мого, як я сказав, написав в преамбулі нанокільчеватора. Зміст в чому? Що подивився кілька відео, що чубуки можна пророщувати в кільчеваторі. Тобто зробити якісь таке середовище створити, щоб там, де корінь має утворюватися в чубука, щоб було плюс 25, а самі пагони їх в більш холодне і темне середовище поставити, щоб листочки якийсь час не проростали, а ліпше розвивалась коренева система. Тому мною було прийнято рішення, що давайте і я спробую таку штуку зробити. Каже, почав фантазувати. Зима була довга, чубучків накупив, заздалегідь їх спочатку сховав в пакеті, дивився там одного виноградаря, Шпак, здається, прізвище, точно Шпак. Він показав, що він в поліетилен, потім в ганчірочку, потім знову поліетилен і ховає в холодильник. Ну, я сховав в холодильник, виявилось, що вони занадто великі, різати їх знову не хотілося. Треба було щось придумувати. Тут до мене прийшли чубучки від Альони і Дмитра Ткаченків. У мене там є на каналі відео. І вони там подаруночок прислали, виноград, який я садив в грудні місяці, ще такого досвіду я не мав. Ще не розкопував, ще не знаю, зразу кажу. Час покаже. І що? Я вирішив, що мені треба їх якось заховати. Тому я на городі в підвалі Сколотив ящика, туди наносив піску. Так як був грудень місяць, наш же сніжок повипадав, то сніг з піском виявилося, навіть не треба їх поливати. І я чубуки склав туди. Потім мені ще технічних сортів, цитрон Магараджі прислали і діамант. І я ще й туди зверху так їх положив, присипав знову повторно пісочком. Пісочок вогкий був, жодного разу не поливав. От мокрий зі снігом пісок нічим не поливав, нічим не обробляв, ніяким купоросом я там нічого не поливав, не проробляв, нічого. Це в березні місяці числа, напевно, 19 чи 20-го, 19-го я поїхав, вже стало у нас трішки тепліше, в той день, як пощастило, завжди стає холодніше. Дістав я, викопав свої чубуки. Виявилося, що щось треба інше придумувати, бо їх діставати насправді з піску, то що та історія. Боюся, щоб ті бруньки не пообламувались, треба акуратно їх відкопувати, там прям майже як археолог. Дістав, привіз, набрав води. Воду купив заздалегідь, але фільтровану. Оцю, що продається в автоматах. <clears throat> Профільтрував фільтровану воду, поставив, відкрив, налив. Вона в мене півтори доби простояла просто відкритою. Я перевірив pH, pH був десь там 6, 6,5. Чубуки. Вроді стряхнув, вроді очистив від піску, від усього. Це також мінус того, що вони ховалися, повністю накривалися піском. Положив ту воду, і та вода стала такою бруднющою. Там просто не описати. Ну добре, лежить, то й лежи собі. Я ще туди ложку меду. До речі, мед має зберігатися, щоб ви знали, закритим. І від сонячної, щоб сонячні промені туди не попадали, тоді він зберігає повністю всі свої якості. Навіть якщо у вас в якомусь контейнері, то в пакеті, щоб він був. Далі ложку меду, воно в мене там теж півтори доби пролежало, ті чубуки в тій воді. І почався в мене в процесі цей півтори доби, почав шукати. Думав спочатку, що буду підігрівати зимою. Я собі замовив спеціальний коврик, такий інфрачервоний, бо їх ставлять ящеркам і зміям в тераріуми, щоб вони зимою не мерзли. Воно інфрачервоне піднімає температуру там 36, 37, 38 градусів. І дуже вольтаж маленький. Вона така невеличка. У мене там чубуків може з 20 столових. Окремо, ті, що технічні, я окремо буду на воді пророщувати, там з вербою попробую.
Тому скористався такою можливістю. Замовив. Десь воно, я покладу, подам посилання, ну, десь там 100 з чимось гривень, чи 100 гривень, чи може менше навіть. Не пам'ятаю, я вам там напишу потім. Вартувало цей коврик інфрачервоний. Це не те, що для підлоги, це те, що в тераріум, воно зразу готове, зразу з регулятором, нічого там паяти, скручувати не треба. Пішов шукати пінопласт. Піднявся на горище і на тобі диво, ми колись ще до карантину дітям організовували це дитяче свято, і там використовувався, мав бути сухий лід. То ми дозамовляли сухий лід, і він прийшов в такому класному контейнері пінопластовому. Я як його побачив, то вже все. У мене відпали будь-які ідеї. Пройшовся по нашому базару і знайшов цю, на очі натрапилась ковдра. Ця целофанова така, що от, я не знаю, фольга, не фольга. Я собі подумав, я вкладу целофанову фольгу на основу. Далі покладу туди, купив зіп-пакетик спеціально для того, щоб оцю все підігрів оцей коврик, щоб його в зіп-пакет закрити, потім його скотчем заліплю, щоб туди волога не попадала, і положу його так на дно. Після того, як положу на дно, пішов, тож воно ж не буде стікати, дирки я не буду робити, щоб вода стікала, воно мені, чесно кажучи, не треба. Знаєш, мені треба щось, що буде абсорбувати воду, рідину, а потім її буде поступово віддавати. Так і на дно, я там напишу, теж забув. Якийсь там піріруліт, ну, от так, там на відео я вам покажу. Я дві речовини купив, одну, щоб з ґрунтом змішати, а одну ґрунт я брав, мені треба було 2 кілограми, бо туди влазить 2 кілограми в той бокс пінопластовий. То я взяв, він 4 кілограми влазить, я взяв 4 кілограма ґрунту там кокосовий субстрат з ґрунтом 1 до 1, з pH 5,5-6. Я його з оцими гранулами перемішав. На саме дно чисто якихось одних конкретних гранул насипав, бо їх дається на дно для того, щоб вони абсорбували всю воду, а потім її потихеньку віддавали. Так як у мене знизу підігрів, то ясно, що вода буде випаровуватись. І зробив. Ну, результати ви побачите. Зробив, відповідно, потім з чубуками чубуки попідрізав, позрізав знизу на бруньку, позасліплював бруньки, обробив, ну, в пакеті коренеутворювача, Грандіс, здається, ну, копійчата річ.
Обробив всі, там, так само взяв вилку, там пошкрябав до камбуса. Камбіса, камбіс, що слова не можу вивчити. Я такий новачок виноградар ще. Все його так в порошочку тому повимазував, скріпив резиночками і все, і в той ґрунт поставив. Пролив зверху водою, небагато води там дав. І все, і поставив целофанку з оцей ковдру. Ковдру спеціально загорнув так, щоб воно накрило ґрунт до бруньок, ну, до стовбурів. А решту цього, там вона ж ковдра та величезна просто. Ну, то я цією ковдрою просто зверху його замотав. А потім вечором прийшов і вирішив, що навіщо? У нас там на балконі 12 градусів повітря, температура, а дивлюся, а знизу там 25. Спочатку було 18, поки не нагрілося. І всю ніч вже була температура 25. Градусник використовував звичайний, вуличний. Вставив туди, там, щоб видно було. І все. От такий мій кільчеватор. Кажу, там покажу відоски далі.
Є ще один технічний момент. Посадити сюди, засипати ґрунтом, там, ґрунтосумішшю, це все одне. А як же ж ці коріння всі разом дістати? Так от, я всі пучки, це столові сорти винограду, короткі, довгі, одні вищі, другі нижчі, я їх всіх між собою в один, як то, хмизину одну зібрав, резиночками пережав і отак от одною кучею туди все і поставив навколо ґрунт. Воно буде рости. Щоб його підняти, я скористаюся оцим обігрівачем. Він у мене в цьому целофанці, я там показував. Я буду просто за цей целофанок піднімати, і він в мене підніметься весь, не порушуючи коріння. Він подасться все вверх, і я зможу його все підняти. Це технічна складова, чому я саме отак задумав, чому я так хотів. Бо як його дістати, щоб те коріння не повламувати? Оце було завдання.